Огляд монети Республіки Філіппіни 10 сентімо 1985 року. Це колишня обігова монета, яка стала частиною серії, присвяченій місцевій флорі та фауні. Карбувалася монета у Філіппінах на монетному дворі Маніли тиражем 90 мільйонів. Монета виготовлена з алюмінію, вагою 1,5 грам, діаметром 19 мм та товщиною 2,3 мм. На аверсі монети у центрі профіль Франциска Бальтазара, філіппінського письменника, який зображений у уніформі та лавровому вінку. Він відомий завдяки своїй поемі «Флоранта та Лаура», дії якої розгортаються в стародавній Греції. Ліворуч від профілю написане ім'я у дві строки. Навколо профілю назва країни Республіка Філіппіни, а знизу рік емісії 1985. На реверсі монети у центрі шестикутної рамки зображено карликову пандаку, найменшу рибу на землі. Це безкольорова, майже прозора рибка завдовжки близько 15 мм і вагою 5 мг. Вона водиться в морях, які омивають Філіппіни, особливо біля острова Лусон. Над зображенням рибки у дві строки номінал монети 10 сентімо. Знизу зазначена назва риби. Карликова пандака через забруднення філіппінських вод знаходиться на межі зникнення. У 1980-х роках інфляція у Філіппінах зросла, і 10 сентімо стало майже нічого не варте в повсякденному житті. Через це більшість таких монет зникли з обігу або залишились лише як сувеніри чи колекційні предмети.